Білоруський диктатор Олександр Лукашенко знову лякає Захід російським «Орєшником». Як розповідає кремлівська пропаганда, батько на полях атомного форуму у Москві похвалився передовою зброєю, розміщеною на кордоні з НАТО.
Какая тут может быть шутка, когда речь шла об, о новом оружии?
Варто зазначити, що Лукашенко давно веде переговори з Кремлем щодо розміщення на території республіки путінських ракет середньої дальності. Останні нібито потрібні білоруському диктатору, щоб відвадити НАТО розміщувати війська вздовж його кордонів. Насправді ж, запевняють аналітики, всі ці розмови лише привід набити собі ціну на світовій арені і виторгувати вигідніші умови, якщо не на Заході, то хоча б у Путіна.
В каком-то смысле это такое больше политическое давление на Запад, то, что, смотрите, мы такие грозные и страшные.
Але обіцяти не означає одружитися, якби російська пропаганда не прикрашала слова батьки, розповідаючи, що путінський «Орєшник» вже розгортають у Білорусі, насправді диктатор, як з'ясувалося, сказав зовсім інше. Так Лукашенко віджартувався від настирливих журналістів.
Уже в пути. <laughs> Все будет нормально.
Насправді ж «Орєшника» в Білорусі немає і бути не може, пояснюють експерти. У Путіна не факт, що існує хоча б кілька справних одиниць даного типу зброї. Тож передавати Мінську просто нічого. Проте бункерний робить хорошу міну при поганій грі і як може піддакує Лукашенко.
Ну, по нашим предварительным расчетам мы наладим серийный выпуск. Эти комплексы будут поступать на вооружение в эр вэ эс эн России и параллельно начнем их размещение на территории Беларуси.
Пускові шахти й майданчики під розміщення радянських ракет, що залишилися з часів Холодної війни, за словами Путіна, ідеально підійдуть для нового «Орєшника». В результаті нічого навіть перебудовувати не доведеться. Зекономивши на інфраструктурі, білоруси за лічені дні після прибуття російських ракет до республіки зможуть розгорнути їх та розпочати бойове чергування.
На это потребуются и ми-, минимальные затраты, имея в виду, что в Беларуси остались определенные инфраструктурные возможности еще со времен Советского Союза. Поэтому э, Поэтому размещение таких комплексов в Беларуси будет связано с минимальными затратами на подготовку инфраструктуры.
А ось подальше утримання російського «Орєшніка» обійдеться Лукашенку та й усій Білорусі в кругленьку суму. Деякі аналітики вважають, що залишок своїх днів працювати країні доведеться чи не на один «Орєшнік».
Содержание ядерного оружия – это безумно-безумно дорого. Это очень большие расходы. Это на его хранение, на обслуживание, потому что из-за его там радиоактивной части а, нужно постоянно обследовать его химические там эти запалы, взрыватели, строить специальные укрытия, специальные там службы и куча. Это многие-многие миллиарды долларов.
На це Лукашенко знову жартує, мовляв, «Орєшнік» – зброя передова і не ядерна, а отже й утримання її не таке затратне.
Нас упрекают: ядерное оружие, ядерное оружие разместили и так далее. Это не ядерное оружие, но очень эффективное.
Однак дії Лукашенка говорять про протилежне. Не на словах, а на ділі білоруський диктатор не поспішає розміщувати в себе путінський «Орєшнік». На публіці ж батька і далі продовжує грати вірного путінського союзника, а більшого Кремлю, схоже, й не потрібно.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже до вересня дві тисячі двадцять п'ятого площа розрослася більш ніж до двох квадратних кілометрів. Це приблизно двісті вісімдесят футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орєшнік», та сама зброя, який Москва так любить лякати світ.
Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер двадцять п'ять «Павлівка», де дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р дванадцять, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи – вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення тринадцяти складів боєприпасів розміром тридцять на двадцять метрів, трьох ангарів завдовжки сто метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за сорок кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на шістсот вісімдесят місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько трьох тисяч військових.
В принципе, мы сейчас видим, как э, военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить э, инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить э, как э, непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько семисот ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи П П О та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав Є С з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність чотириста шістдесят п'ятої ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою тисяча чотириста п'ятою базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются а, очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к а, активным военным действиям против либо Украины а, со стороны непосредственно нашего а, северного а, фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender двадцать двадцать пять в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.